Вітаю, колеги, Дніпропетровщина, на своєму участку. Ну, досить пізній посів соняшника. На що б я хотів звернути увагу дуже коротко. Якщо у нас на Україні така погода, засуха, жара, то краще підбирати гібриди соняшника, у яких широке листя. Ну, от таке, як отут у мене. Це гібрид Пегас від компанії Grow Seeds. Ну, щось Таурус. Можна сказати, Таурус. От якщо подивитися на рядочки, то вони практично зімкнуті отам до землі. І вони не пропускають сонячного проміння туди на землю, щоб інтенсивно висушувати землю. Тому тут от є такі от, ну, солідні і формується непоганий врожай. Тут дощів особливо не було. Оце я думаю, що цей фактор, що широке листя робить тінь і не дає висушувати землю під ним. Ну, чому я так говорю? Ну, давайте подивимось рядом сусіда інший гібрид. Посіяно майже одночасно. Землі рядом, ось розділені поле, розділено дорогою. Ну, от таке тут виходить зовсім інша картинка. І взагалі, от у мене тут сусіди-партнери, ну, досить круті. Сіяли в цьому році тільки Піонер і Сингенту в різних варіантах. Але в цих гібридів маленькі листочки. І от виходить, що багато пустого, він вже відцвів соняшник, від 30 до 50% пустих зерен. Із-за того, що рядки стріляються, сонце їх висушує, і вони не наповнюються вологою. Тому я думаю, що краще вибирати гібриди із широким листом. От бачите, який він тут. От такий він. Пегас називається. Компанія Grow Seeds. От такий соняшник. Звичайно, він якийсь врожай дасть. Краще по зрівнянню з другими, можливо. Тому я, в принципі, задоволений, що в цьому році посіяв якраз ці гібриди. Таурус і, ну, типа НСХ теж. Так що робіть висновки. Я думаю, що така порада буде для декотрих корисною. Дякую за увагу.